Наша служба и опасна, и трудна, йдеться у відомій пісні. Не менш небезпечним і важким виявився і відпочинок оперативного чергового Шишацького району, який, перебуваючи у відпустці, вирішив поїхати до річки з родиною. Під"їхавши, розповідає, побачив, що на березі зібрався натовп. Всі були дуже схвильовані. Пояснювали, з мосту у воду стрибнув хлопець і не зміг винирнути. Правоохоронець зреагував миттєво.
Ниряв я тричі у воду, було дуже глибоко. За третім разом я відчув ногу під водою, достав його і підняв на поверхню. Людям попросив, кажу, візьміть його на кладку, витягуйте з води. Місцевий врач, і він почав йому надавати першу допомогу. І потім люди, ну, він сказав, що появився пульс і почав дихати.
Так як хлопці сказали, що удар животом був. А так як там сонячне сплетіння, десь вийшло, що він, забій був сонячного сплетіння і десь розрахував свої сили. Получилася остановка дихання.
До центральної лікарні врятованого чоловіка Олег Марченко супроводжував разом із медиками.
У мене така промайнула думка вже, коли я додому як прийшла, воно, знаєте, почала потім все переварювати. І думаю, боже, який такий молодець Олег, не побоявся, не це, і що він його витяг, і хотіла навіть газету написати.
Зараз стан врятованого хлопця залишається тяжким. За його життя борються лікарі.